Слава Ісусу Христу! Завтра маємо усікновення голови Івана Хрестителя і хочу поділитися своїми думками щодо цього, що ми будемо чути на Євангелії. Завтра буде читатися про те, як Ірод святкував свій день народження, як там танцювала його прийомна донька, як її мама намовила просити голову Івана Хрестителя. І для мене це Євангеліє завжди говорить про нездорову сім'ю, про нездорові сімейні стосунки. Тому що Ірод насправді, як батько, мав би захищати свою країну, життя своїх громадян, свою родину, та? Але все почалося з того, що він собі взяв не свою жінку і дитину, і одним словом мав купу клопоту. Цікаво, що він насправді любив слухати Івана Хрестителя, він його беріг, але він його беріг у в'язниці, слухав його радо, але дуже бентежився. Тобто він ніби і беріг, але насправді сховав його у в'язниці, щоб та правда його не дуже колола в очі. Що мені це Євангеліє говорить? Коли ми в стосунках не виконуємо своїх добрих обов'язків, та, оберігати, давати життя, наповнювати життя інших безпекою, тоді починаються ось такі смерті. Та? Тобто вмирає любов, вмирає довіра, вмирає Іван Хреститель через нездорові стосунки, тому що він теж говорив, він оберігав стосунки такими, якими Бог їх задумав, і він про це говорив, він не боявся про це говорити, це було для нього цінністю. Але ті, для кого це не було цінністю, його вбили. І хочу собі і вам поставити такі запитання на основі того, що робила донька Іродіади. Вона не знала, чого вона хоче. Тобто це дитина, яка вже була доросла, якщо вона танцювала перед дорослими чоловіками, але вона не знала, чого вона хоче. Вона пішла до мами і каже: «Скажи мені, чого маю просити». І мама каже: «Голову Івана Хрестителя на полумиску». І деколи, коли ми не розуміємо, чого ми хочемо, коли ми не маємо свої думки, своїх власних бажань і потреб, коли ми їх не чуємо, то нами можуть керувати дуже нездорові потреби інших людей, особливо тих, якими є підвладні. Ось. І на основі Ірода, чи оберігаємо правду, чи слухаємо правду, чи не хочемо її сховати, замкнути, закрити їй рота, коли хтось нам говорить, що щось не так, коли хтось хоче повернути наші стосунки до правдивого образу, якими їх задумав Бог. Це свято, свято правди, свято здорових стосунків, свято того, що правда коштує, але за неї треба боротися до кінця.